Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, а також про події, пов'язані з нашим містом, а також про людей, які мешкають зараз не тільки в місті, а і за межами Маріуполя. Якщо вам цікава ця інформація, підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. Я дуже вдячна за підтримку нашої роботи. Мені часто дорікають, що ми з командою не висвітлюємо так звану відбудову Маріуполя російськими окупантами. От пропонують мені проїхатися з камерою від автостанції, наприклад, до театрального скверу по проспекту Миру, і просто поснімати без всякого монтажу, як виглядає проспект. І люди вважають, що це об'єктивно, що це доречно і що саме так мають вчиняти журналісти, які претендують на об'єктивність. Я вважаю, що є як мінімум дві причини, чому не варто підтримувати цю всю тезу про відновлення, відродження Маріуполя, і думаю, що мені варто пояснити нашу позицію. І так, чому ми, журналісти незалежного видання, не розповідаємо про тотальне відродження Маріуполя під російськими триколорами? По-перше, я думаю, що це відродження, яке так розпіарене і яке так розкручують не тільки офіційні російські медіа, а і всі які блогери, телеграм-канали, що воно просто не варте уваги, тому що воно мізерне. Це краплиночка, якої просто не видно, якщо порівнювати проспект Леніна з цілому площею зруйнованого Маріуполя. До повномасштабного російського вторгнення в Маріуполі було 2400 багатоповерхівок, трошки більше, ніж 2400, і 42 тисячі приватних будинків. 80% всіх будинків було зруйновано. 80%. Або зруйновано, або пошкоджено. Самі окупанти заявили про наміри демонтувати більше 600 багатоповерхівок. Здається, що більшу частину вони вже таки демонтували. Ну, а приватний сектор там взагалі не пахане поле, ніхто ним не займається, і цілі-цілі квартали стоять зруйнованими. І на оцьому фоні, погодьтеся, 25 нових будинків, які вони начебто побудували і здали в експлуатацію, це просто ніщо. Ніщо, бо 42 тисячі приватних будинків, 2400 багатоповерхівок і 25 нових. Ну просто ніщо. Більше того, ці нові будинки, вони стоять досі напівпорожніми. Я не знаю справжню причину, чому людей, які не мають даху над головою, не заселяють досі ті будинки, я не знаю.
Але, мабуть, очевидно, що от весь цей оптимізм в виді новобудов, Невського, Ізумрудного, прочее, це не для людей, це для царей, які приїжджають зараз із Росії в Маріуполь. Тому казати от про це, про це, про це, це точно недоречно. Мені здається, що дуже пощастило тим, хто власникам тих квартир, будинків, які потрапили у програму відновлення перші місяці окупації, бо тоді вже у Росії були гроші і було бажання швидкими темпами продемонструвати, в тому числі маріупольцям, що Росія здатна відновити місто. А може, пам'ятаєте, як в окупованому Маріуполі ходили чутки про те, що от зараз прийдуть китайці і за 2 місяці всі відбудують, люди такі наївні вірили в це. Я пам'ятаю такі розмови, але ніякі китайці не прийшли. Більше того, в бюджеті Російської Федерації стали закінчуватися гроші. Гроші на будівництво Маріуполя не виділяє федеральний бюджет Росії. Не виділяє. Ці гроші забирають з регіональних бюджетів, з місцевих бюджетів. І для того, і оскільки немає законного механізму, щоб якесь місто відбудовувало інше місто в рамках законів Російської Федерації, то ці мери міст вигадують всякі фонди, і в ці фонди змушують скидати свої власні гроші підприємців, різні компанії для того, щоб просто доять їх на відбудову Маріуполя. Ну а далі з цього великого потоку грошей, який падає з цих фондів на Маріуполь, грошики починають розтікатися до підрядників, від підрядника до субпідрядника, тут же на місцях всякі моргуни, пушиліни, кожному треба з того джерела по карманах трошечки розсувати, і в результаті цей поток перетворюється в маленький-маленький струмочок, якого не вистачає катастрофічно на те, щоб відновлювати якісно будинки. І ось тому вже та відбудова, яка починалась з утепленням, з ремонтом квартир всередині, перетворилася на замазування очей, на просто окозамилювання типове. І вже ніяких ремонтів капітальних не відбувається, лише покрасили фасади, як на бульварі Шевченка, і все, ні утеплення, нічого, просто замазали. А замазали для чого? Для того, щоб якийсь Вася Пупкін, як мені пропонують, проїхався з камерою від автостанції до театрального скверу і міг познімати усю цю лепоту і красоту. Мені нема сенсу підтримувати дії Васі Пупкіна. І мені нема сенсу, як журналістці української, підтримувати тези російської пропаганди, її наміри показати картинку відбудови, а не саму сутність. Російські журналісти дуже багато, ну, незалежні, ті, які там ще залишаються, переважно вони діють за межами Російської Федерації, вони багато зараз розслідують, багато пишуть про те, Як саме розкрадаються гроші, малюють складні схеми, через які потоки грошові розтікаються по кишенях, пишуть про трильйони рублів російських, які просто тупо розкрадаються. І ніякої звітності, ніякої. Бо що таке фонд? Фонд – це фонд, він не перед ким не звітує, хто туди докладає гроші, ніхто не знає. Тому це така потужніша чорна дира відбудови Маріуполя, яка утворилася от, в російській фінансовій системі. Мені особисто байдуже до того, скільки там грошей розкрадають. Як по мені, так хай більше розкрадають, менше залишиться на війну і на вбивства. Але я розповідаю про це вам для того, щоб ви розуміли мотивацію, чому саме ми вважаємо, що ніякої відбудови немає, а є тільки профанація і маніпуляція, якою і займається Російська Федерація не тільки останні півтори року, а починаючи з 2014 року. Ну і ще про важливе я хотіла б сказати, про вбивства людей. Бо знаєте, ми не знаємо точно, да, скільки людей було вбито в Маріуполі під час захоплення міста. Ми не можемо, ми тільки приблизно знаємо, що це від 22 до 140 тисяч людей. І точно можна буде встановити тільки після деокупації міста. Маріуполь чекає на масштабна ексгумація. Будуть скриватися могили, будуть викопуватися траншеї, будуть проводитися ДНК-тести. Кожна людина. Я підкреслю, почуйте мене, кожна людина, яка загинула, має мати свою могилу, має мати ім'я і прізвище для того, щоб ми пам'ятали кожну жертву російської агресії. Зараз росіяни роблять все, щоб удавати, що ніяких жертв багатотисячних в місті не було. І люди подигрують. Я бачу, що в Маріуполі не обговорюють разом з росіянами, а де ж ті могили, а де пам'ятник жертв, а скільки взагалі-то було вбито. Ніхто не ставить росіянам таких питань. Люди роблять вигляд, що вони вірять оцій російській пропаганді про те, що тут в Маріуполі засіли нацисти, які самі себе вбивали і разом з собою вбивали і десятки тисяч маріупольців. Але я знаю, хто вбивав. І ви знаєте. Кожен в Маріуполі знає. У мене немає на то сумніву. От просто не знає. І навіть якщо мовчить, і навіть якщо півспівує російській пропаганді про азовців і тра-та-та, все одно знає, що до 24 лютого нікого в Маріуполі не вбивали.
Не гинули дітки, не гинули жінки, чоловіки, не гинули люди. Всі ми знаємо. І якщо там хтось в місті мовчить, це не значить, що воно його не тригерить. Бо коли хтось там в соціальних мережах із цих російських ботів закидає, що так, що ви там вигадуєте про 100 тисяч загиблих, вибухає це суспільство, в коментарях вибухає. І я думаю, що колись треба зробити підборочку, що насправді люди в Маріуполі в окупації думають про ці жертви. Так оце зло, яке не має строку давності, це зло, яке має бути покаране просто стовідсотково. Я колись декілька років тому була у Берліні, і мені було цікаво взагалі, знаєте, щось дослідити, а що там взагалі у німців відбувалося в голові, що вони були сліпі, глухі під час Другої світової війни, дозволяли Гітлеру робити те, що він робив. І як саме зараз дозволяють росіяни, погоджуються, підтримують свого диктатора. І от що я помітила, я хотіла побачити, де жив Гітлер. Так от, я не знайшла в Берліні жодної ознаки присутності Гітлера на території міста. Там, де колись стояв його будинок, це вже мені одна місцева мешканка розповіла і відвела туди. Там просто газон, нічого нема, газон. Німці вважають, що такого рівня злочинець, як Гітлер, не має права на будь-яку згадку на цій землі. Тільки забуття. От це єдине, на що він має право. Забуття. Я вважаю, що росіяни в Маріуполі єдине, на що мають право, це на забуття. Тому мені здається, що всі ці Невські, Нахімовські училища, парки, сквери, які зараз там вони щось намагаються робити, воно має бути все демонтоване. Демонтоване. Тому що я не хочу, щоб в моєму місті існував і після деокупації якийсь там російський квартал, або там сквер Нахімова або Невського, неважливо, Моргуна, Пушилінські дачі. Мені не треба така топоніміка. Я впевнена, що все це доведеться руйнувати. На цьому місці должно залишитись нічого. Нічого. Пустота порожнечі – це те, що заслужили дійсно росіяни за злочини, які вони скоїли в Маріуполі. Ну і найголовніше, і тому, чому аргументація, да? Тому який сенс писати про все це, що вони тут зараз будують, якщо все це доведеться демонтувати. Але найголовніше, я хотіла б, щоб ви зараз мене всі почули, особливо ті, хто мешкає в Маріуполі, найголовніше це те, що всі ці нові будинки, які зараз возводить Росія у Маріуполі, вони небезпечні.
Це потенційний ризик для кожної людини, для кожної родини, яка зголоситься жити там або просто опиниться поруч в незручний момент. І у мене є аргументи, чому саме я так думаю. Давайте подивимось на Херсон. Херсон був окупований без жодного пострілу. Українська армія просто відійшла з тих позицій, не маючи ресурсів і сил для того, щоб захищати місто. Росіяни окупували Херсон, почали там щось перелаштовувати, розбудовувати. А потім почався контрнаступ Збройних сил України. І він був дуже обережний, бо українські захисники просто не штурмували Херсон. Вони перерізали всі дороги, шляхи постачання зброї і інших ресурсів для існування військового угрупування. Вони підірвали мости, по яких можна було постачати це військове обладнання і зброю. І те угрупування, яке залишилось в місті, воно просто залишилося без зброї, без їжі, без води, без палива. Вони змушені були залишити Херсон, вийти із міста, не маючи змоги, ресурсів його захищати. Але що відбувається з містом зараз? Майже щодня, щоденні бомбардування. Росіяни знищують Херсон, який за російським законом, за російською конституцією є частиною Російської Федерації. Тобто вони фактично знищують своє. Для них не існує своє чи чуже. Вони взагалі не мають нічого цінного для себе. Тому вони з легкістю знищують український Херсон. Давайте подивимось на Лиман, який постраждав під час боїв, але там було дуже не так багато пошкоджень. І от під час контрнаступу Лиман був звільнений. Що ж стали робити росіяни? Вони стали знищувати те, що там в Лимані ще залишалося вцілілого. Або давайте подивимось на Святогір'я, на Слов'янськ. Страшні обстріли, жорстокі. Вони гатять навіть по святині, Святогірській лаврі, яку ж самі вважають святині, російською, до речі, вважають святиню. Це не заважає їм запускати по лаврі ракети.
Куп'янськ, подивіться на Куп'янськ, як систематично після деокупації росіяни знищують це місто, яке також було захоплено в перші дні війни і майже не постраждало. Ось така логіка. Вони від злоби, від агресії, від знемоги втримати, знищують ті міста, які залишають. Тому я вважаю, що після деокупації Маріуполя росіяни будуть знищувати все, що вони набудували. Самі будуть знищувати. Вони навіть не будуть чекати наших українських ракет. Звісно, що це моя особиста думка, але вона ґрунтується на аналізі дій, поведінки росіян в Україні за останні півтори року. Тож, мені здається, варто про це подумати тим, хто зараз залишається в Маріуполі. Дякую, що слухали. Ще раз підписуйтесь на канал, поширюйте, вподобайки ставте, все таке. Дякую.